Звідки взялися кози? Ще до того, як Бог створив людей, він сам пас отару овець. Вівці слухали Бога, куди він лише свисне, туди і йдуть, а кіз тоді ще не було на світі. От приходить до Бога чорт і каже: «Дай мені, Господи, трохи овець, у тебе ціла череда, а в мене жодної». Тоді відділив Господь чортові трохи овець. Погнав чорт своїх овець з пасовища на пасовище, а вони його злякалися і розбіглися в різні боки. Не міг бідолаха дати їм ради і страшенно розлютився. Почав їх хапати за хвости, щоб стягнути докупи, а ті вівці так пручалися, що він їм ті хвости повідривав і позадирав. Відтоді з овець стали кози, тому в них такі короткі і задерті хвости. Кози – це, мовляв, чортові вівці, тож і вся їхня подоба від чорта, і роги, і борідка така сама. А ще кажуть, що відтоді коза й стала така вперта і ляклива, бо колись чорта злякалася.